Чому збуваються забобони? П'ятниця тринадцяте, чорний кіт, порожні відра. Ці словосполучення наганяють страх на пересічного українця, змушуючи стукати по дереву, плювати через плече або складати дулі в кишенях. Чи справді забобони справджуються? Все просто. Якщо в них вірити, то так. Якщо не вірити, то ні. Чому так відбувається? Е, мені подобається синонім слова забобони – марновірство. Іншими словами, не потрібна віра в ніщо, на противагу вірі в Бога і в його істини. Більшість забобон прийшли до нас ще з дохристиянських часів від наших пращурів, які вірили в духів і потойбічне життя. Ось кілька прикладів. Навіщо стукати по дереву? Язичники вважали, що в дереві живуть духи, яких стуком можна викликати і попросити про допомогу. Люди вірили, що відьми можуть перетворюватися на чорних кішок. А папа Римський Григорій дев'ятий ще в тисяча двісті тридцять другому році офіційно оголосив їх втіленням диявола. Все, що відбувається ввечері, коли вже стемніє, вважали язичники, це не людська пора часу. Від заходу сонця до перших півднів період активності нечистої потойбічної сили, тому ввечері не можна було щось позичати чи виносити сміття. Зазвичай під порогом ховали нехрещених або мертвонароджених дітей. Вважалося, що на порозі живе їхній дух, тож передавати щось через поріг або навіть наступати на поріг не можна. Вважалося, що біси ходять за лівим плечем. Плювання було націлене прямо в їхнє обличчя. Дуля, яка символізує чоловічі геніталії, ніби як відганяє біса, показуючи йому життєву силу людини. Ці історії можна продовжити безкінечно, і усі вони пов'язані з язичництвом або якимись далеко не біблійними уявленнями про потойбічний світ. Чому ж забобони збуваються, якщо це все марна віра? Біблія говорить: будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Він зацікавлений в тому, щоб ми з вами вірили у це все потойбіччя і навіть не заглядали до Слова Божого. Але ж ми не будемо сатані догоджати, правда? Адже тим, хто щиро вірить Богу, а не марновірству, диявол зробити нічого не може. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом.